Щось сьогодні хотіла. Які сережки одіть до вас. Хотіла, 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 хотіла. Наверное, ці одіну. Сережки, да? Чи які? От такі одіть. Можна отакі одіть. Да? Такі. Циганка Аза, циганка Аза. Привітульки вам. Привітульки вам, мої хороші, привітульки. Сьогодні трошки, трошки видно, вчора там, як то кажуть, работали ці, як його там, транзити, да, Марс йшов по Луні, воно трошки колбасило, конечно. Сьогодні все по-другому, все трошечки по-другому. Кстати, я сьогодні получила другі, другі карти. Знаєте, які карти називаються? Карти «Время». Що, время карти предсказания. Ну, от давайте потренируємося, давайте спросимо. Чи коли ми поїдемо в Крим уже купатися? А ну, будемо перевіряємо. Витягую одну карту. Що написано? В октябрі. Все, проверяємо, проверяємо. А давайте так. Коли припиниться обстріл е, наших міст? Наших міст. Це, мабуть, общий. Давайте так, коли припиниться обстріл Кривого Рогу? Быстрее, чим ви думаєте. Е, клас! Давайте так. Коли припиниться обстріл українських міст е, росіянам? Зима! Дивіться! Ну що, вам нравляться карти? Мені нравляться. Давайте ще що. Коли припиниться війна? Коли припиниться війна? Далеко в будущем. Прикиньте. Повністю окончання, повне закінчення війни. Декабрь. Якийсь декабрь. А який? Декабрі різні бувають. Так, давайте ще щось питаємо. Визволення всіх територій України, е, і е, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року, да, чи дев'яносто другого, коли у нас незалежність, дев'яносто першого. От, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Когда вы меньше всего это ожидаете. Представляєте? Значить, це буде. А коли повернемо Херсонщину? Всю.
Перестаньте ждать, каже. Як це перестаньте ждать? Це поганий якийсь прогноз. Давайте щось хороше. Давайте хороше. Давайте хороше. Давайте хороше. Коли нам дадуть зброю таку, щоб ми нарешті могли давати ответку хорошу. Позвольте вещам развиваться своїм ходом. От, ну, це таке більш-менш. Це, це вже лучше. Це вже... А ну, повернемо ми собі Донецьк і Луганськ, именно ці города. І якщо повернемо, то коли? В якому-то январі. О, це класно, це хороші карти. В принципі, хороші. В принципі, підходять. <laughs> В принципі, підходять. Так, друзі, що вчора не було ритуалу, і я згадала вже, коли записала відосик. І думаю, ёшкин матрёшкин, а що ж це я, люди ждали? Правильно, кстати, до речі, всім дякую за поради, хто там написав, що класний крем є, недорогий, за двадцять гривень, гліцериновий в Аврорі. Есть, я вам хочу сказати, і я купляла мамі такий крем і висилала, і, якщо чесно, і сама в неї стирила пару тюбиків. Він реально класний крем, цей гліцериновий. Ну, його трошечки, звісно, маловастенько, ну, такого себе побалувати можна. От. Е, поэтому, да, коли не маєш, не маєш можливості, то реально можна. А як, а як раніше? А, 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 а як ми делали маски з яйця? Оце наносиш і ходиш, от це от все, га? А сметани? То що ви починаєте? Все, не, не цей, не. Це просто, якщо є можливість, да, то ми, конечно же, используем, ну, там якісь такі, ну, да, ну, там, дорогі крема, да. А якщо нема можливості, ми з вами такі ребята, що ми можемо і з подручных средств сделать таке, що мама дорога, буде теж прекрасно і удивительно, що не так. Поэтому всім дякую за, за е, поради, так воно і є. Ну і, звісно, хочу ж подякувати всім, хто мене підтримує, хто мені пише: не переймайтеся, не переживайте, ну, там, ми вас любимо. Це для мене дуже важливо, мені приємно, мені приємно. Як, то, як в тому анекдоті, ти мене уважаєш, уважаю, я тебя уважаю. Значить, ми уважаємо люди. Так оце і ми. Ми з вами люди, які один одного любимо. Так, хорошо. Намазали кремиком ручки, намазали. І будемо з вами дивитися, що там у нас на дев'ятнадцяте. Так. Щось там по, по, этому, по Дніпру казали, да? Ракету збили якусь, да? Чи що? Оце, навірно, та, що, ота ракета, що в мене вилазила. Ну, бачите, вони ж не завжди, в мене ж не завжди, я ж кажу, в мене не завжди, це не тільки в мене, у всіх. Отака прям точна, прям день в день, ну, це велика рідкість. Але якщо випадає, значить ми кілька днів бережемося. От. Тому поїхали дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте, дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте, Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Блядь, на Кривий Ріг випала башня. В дом. В будинок. Будинок, багатоповерхівка знаходиться де-то рядом є якийсь закон. Закон якийсь є. Давайте другі карти візьму. Кривий Ріг. Кривий Ріг, дев'ятнадцяте ноль четверте двадцять четвертого. Блядь, перша карта башня. Значить, завтра, нач... сьогодні починаємо. І ще що не сработає, не сработає этот. Эм... Ребят, там рядом силовики десь должны бути. Що таке силовики? Це у нас поліція, суди. Хто ще силовики? Хто ще силовики? Тобто, і, і ще що, і може не спрацювати тривога. Зараз подивимося, де примерно, де цей дом. Дивіться, ще одна башня. У нас завтра дві башні. Це погано, це не добре. Ну, друга попадає е, именно в якийсь інфраструктурний об'єкт. Загине жінка. І знов карта закона. Так, де знаходиться цей дом, куди може прилетіти? Де він знаходиться? Які опознавательні об'єкти? Дом, не, дом буде дев'ятиэтажка, не, діш, ну, не дешевий. І карта повторення. Там уже десь прилітало. Поняли? Його вже отреставрировали, цей дом. І там рядом є невеличкі дома рядом. Хер його знає, не знаю. Короче, дай Бог, щоб це все не проігралося. Все. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Акуратно, люди, акуратно. Робіть медитацію, захисний купол. Так, дев'ятнадцяте ноль четверте, двадцять четверте. Е, Інгулець. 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 Інгулець, у вас є об'єкт інфраструктури, над ним буде, е, або в його сторону буде направлятися, буде збито, або над ним е, буде збито. І хочу сказати, що впаде десь, десь на, на, на висоті впаде, впаде уламки якісь, щось пошкодить можуть. Щось таке високе. Так, Апостолова. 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 Апостолова.
Апостолова будете бачити ту ракету, яка летітиме на Кривий Ріг. Будете бачити і будете чути, як намагаються збити. Вона буде не одна летіти, блядь. От, от ви можете бачити в небі ну, вспишки. Зеленодольськ. Зеленодольськ, Зеленодольськ. На дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. Вночі над домом буде прилітати, буде гучно. Дуже гучно над домом буде бабахкати. Дуже гучно, Зеленодольськ. Так, Павло, Павлоград. Павлоград, Павлоград. Так, Кривий Ріг, робимо всі медитацію, захисний купол обов'язково. Навіть якщо ви не в Кривому Розі знаходитесь. Ставте захист на город. Так, це що у нас? Павлоград. Павлоград. Павлоград, карта дьявола говорить про те, що до вас теж там летить на приватний сектор. От, може, може бути пошкодження на приватному секторі від того, що буде збита, буде збита, про, про неї не скажуть, але в особистих повідомленнях один на одного люди напишуть, що буде збита ракета сильно. Так, Нікополь. Нікополь. Нікополь теж дуже сильний вогонь, сильний обстріл. Приватний сектор рядом з... Е, там якась підстанція стоїть. Е, возможно, це дачі, бо багато людей звідти уїхало або ушло. Так, Нікополь. Хто там у нас ще? Херсончики. Херсончики. Херсончики на дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. Херсончики. Ух, так спать захотіла, що капець якийсь. Значить, дощ буде. Я на дощ так спать хочу, капець.
Як ото кіт, знаєте, такий ото пум-пум-пум. Між прочим, в люльки своїй спить. Потому що він втомився. двадцять два нуль нуль. Я б тоже, я тоже втомилася. Ми вместе з ним втомились, тільки я ще работаю. Херсон. М, Приватний сектор на вас буде летіти, на приватний сектор. Так. Кропивницький. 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 Кропивницький будуть ходити по квартирам представители власти і сложними якими-то вызовами. Поняли? Ну, з якимись сложними бугано- бумагами. Таким чином будуть, будуть е, мобілізацію робити. Поняли? Таке вже колись було і знов таке буде. <coughs> Запоріжжя. дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте Запоріжжя. дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, прильот в якесь предприятие. Бляха-муха. Запоріжжя, прильот в якесь предприятие. Запоріжжя. На дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. На предприятии е, пострадають двоє людей, і це буде іще що, може бути там якийсь транспорт. Не знаю, може, якийсь локомотив чи що, щось отуди впаде. Ну, пожежа буде. Е, є, є збиття і горить над будинком ем, багатоповерхівка. І прильот є на якийсь мост, там вже було. Так. Це може Дніпрогес, кстати. Щось я про неї не подумала. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпрушечки. Дніпро на дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. Летить на вас. Багато, багато зброї летить. От карта обстрілу, то есть є щось летить. От. І я хочу сказати, буде пожежа, буде горіти. Уламки падають. Притом тут таке враження, тут таке враження, що це буде якась лікарня, аптека, щось от таке там рядом буде. На околиці міста знову, знову буде. А що у вас там за потоп? Не можу понять, який потоп. Що, лівньовка забита, чи що то щось там плавать буде?
Чи що то, чи, чи може трубу якусь прорве? Так, е, Дніпро. Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. На дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте Миколайчики. Миколайчики буде гучно, буде голосно. От, но то, що буде голосно, говорить про те, що це будуть учення, можуть бути. Оце, во-первых. Во-вторых, во-вторых, коло води там щось теж може бахкати. Ну, збивають, поняли? Єдине, що можуть на приватний сектор це впасти десь уламки і пожежу спричинити. Одеса. Моя Одесочка любименька. Одеса. Одеса на дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. Щось тут все одно відкривається, ось якісь пансіонати потихоньку на ничкаря відкриваються, а над водою буде збито. Буде збито. І хочу сказати, збито буде, па-, ну, м-, м-, може бути, ну, то есть от вспишку буде, буде видно. І, і що ще? Нічого, будуть летіти, будуть збивати, буде бахкати. Так, це у нас була Одеса. Одеса, Кузя, не ори. Одеса у нас Київ. Кузя голосок подає. Так, Київ, дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте, Київ. Київ, Київ, Київ. Київ працює П П О, ну багато людей навіть про це не узнають, не почують і, так сказати, будуть думати, що все хорошо. Якесь село невелике рядом, е, там буде пожежа, тому що уламки впадуть. І Київ є прильот, і прильот дуже сильний, пострадає багато транспорту. Там торчать два вуха чорняві і чорнявий нос. Щось там миється. Ребенок. Київ на дев'ятнадцяте нуль четверте. Да, дуже неочікувано, дуже неочікувано. Дуже неочікувано ось о буде, буде горіти пожежа там, де є великі мастера, щось ці мастера делають, ось о прильот. Ось о прильот, і притом там є і приватний сектор, і багатоповерхівки туди. Так, Харків. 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 дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четверте. Харків. Харків буде, буде на якомусь будівництві, е, буде пожежа. Там зіб'ють.
Якісь уламки, і пострадає чоловік якийсь. І буде вибух в якомусь домі. Ну, там непонятно, що за вибух. Багатоповерхівка. Так, загадуємо перший, другий, третій варіант. Поради. Поради. Так, поради. Перший варіант. Перший варіант. Що вам робити? На що вам звернути увагу, хто вибрав? Ну, дивіться, вам треба посваритися або побалакати дуже гостро за, зі своєю половинкою. Бачите, карта? Карта, яка говорить, що ми з партнером, зі своїм партнером треба немножечко щось вияснити отношения. Це може бути ваш друг, подруга, напарник, ваш партнер по бізнесу, ваш партнер не тільки інтимний в отношениях, поняли? Будь-де. Другий варіант, що вам робити? А вам потрібно в розговорі уступити тим, тому, хто сильніше, особливо, якщо ви будете балакати з силовиками, будьте акуратні. От. І третій варіант, що вам робити? А вам нужно уйти от некоторого манипулятора или от каких-то соблазнений, поэтому кредити не беріть, в лотереї не грайте, в казино не грайте. Почему? Ні з ким не ссорьтесь і не сперечайтесь з дураками. Це для вас дуже-дуже важливо. Так, ну і раз вам віршик читаю. Віршик вам читаю із свого, своєї книжечки. Своєї книжечки. Що мені вам почитати? О, у мене сьогодні дождик. У нас дощ, дощ сьогодні йшов. Давайте я вам про дощ почитаю. Цілий день лив дощ сьогодні. Цілий день. На вікні свої картини малював. Заспівав усіх, що знав мені пісень, загравав до мене, щиро загравав. Я вдивлялася між краплі дощові, і на мить здалося, ні, тільки здалося. Дощ тебе намалював мене на склі, наче знав, що в моїм серці відбулося. Цілий день тішає сірий дощ мене. Я і він, ми рідні з ним, одна стихія. Стука крапельками, не сумуй мене, мій прихильник із сузір'я Водолія. Отак от про дощ красиво я колись писала. До речі, завтра я вихідна, у мене завтра вихідний день, тож завтра буде пізно, вийде е, мій прогноз, тому не переймайтеся. Взагалі я вам хочу сказати, трошки пізніше я буду робити їх. Чого? Того, що ну, трошки я втомлююсь, я вже, я вже втомлена, треба було б мені якоїсь, якоїсь відпустки дійсно взяти за ці Ну, дивіться, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, два з половиною роки, а я без відпустки взагалі. От, отож, я так і реагую дуже гостро на все, і багато таких речей. Тому, тому, е, не переймайтеся, я про вас пам'ятаю, я запишу вам відео, все буде добре. Просто коли я вихідна, іноді я присвячую час собі, а, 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 а вас, а вас віддвигаю на другий план, і я про вас пам'ятаю, але, але я в себе трошечки на першому місці все одно. Тому що якщо я розумію, що мені треба лягти поспати, то я на все плюю і лягаю спати. І раджу вам також робити таке. Чого? Того, що ви у себе одні. І як би там не було, всі ваші друзі, всі ваші близькі, всі ваші рідні і так далі. Пойміть правильно, є така поговорка «своя рубаха ближе к телу». І це правильна, і це правильна поговорка, і так воно є, і так воно буде. І е, якщо ви будете в ресурсі, ви можете більше зробити і більше допомогти, чим якщо ви будете не в ресурсі. Люди, які не в ресурсі, вони, вони навпаки самі потребують якоїсь допомоги. Так, все. Нагадую, у мене на головній сторінці мого каналу в Ютубі заходите, є відео, там море таке плещеться. Включаємо, включаємо на кнопочку, це медитація «Захисний купол». І от ця медитація, вона захищає, робимо її, те, що я там кажу, це п'ятнадцять хвилин, це небагато, і вона захищає наші міста, наших рідних і близьких від ракет і від будь-якого негативного впливу. От, тому обов'язково робіть її, і буде вам щастя. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і чомики-бомики.